Саня, в тебе є задовженість.
Олександр. Олександр.
Заборгованість.
Заборгованість не хуйова вже, блядь. На сьогоднішній день Не погашена.
Олександр. Де прикури сигарету, будь ласка.
Ну то якщо ти за ту заборгованість мені кажеш, то будеш чекати, блядь, ту заборгованість, блядь, хуй знає скільки.
Ні, ні. Ну хуй с ним, Сань. Рано или поздно.
Ні, рано или поздно я тобі їх віддам, блядь, но за ту заборгованість будеш чекати її, блядь, довго, блядь.
Санька, там дуже вигідна пропозиція.
Слухай, а де ти ту Олю там знайшов?
Блядь, ну сколько вы можете уже там уже мотать?
Скільки там Олю ще?
Руль, поставь нормальную технику.
І два Петруха нам.
Два Петрофана, дві Олі. Що це за придумав?
Вот так вот с пакета местные выходят всегда на охоту. Из пакета раз, два и выкинули.
Два Петрофана, дві Олі. Петрофан?
А вот так, если бы они вышли, вот, если бы это самое, вы бы не выставили даже бы вообще. А с пакета получается шнурок, понимаешь? Ну вот, и
Но если она
Нет, я хочу, я буду ждать, я
не потянет. Нет, оно, ну,